Відео я вам розповім про активний E T F caos, C A O S. Єдине, одразу скажу, що більшості з вас, тих, хто дивиться це відео, він не потрібен в портфелі. Це складний інвестиційний продукт, активний, заснований на деривативах. Я не зможу вам за дві наступні хвилини пояснити, як ці деривативи працюють, тому а, можете не дивитись далі це відео. Для тих, хто ем, професійний, досвідчений інвестор, і ви хочете мати в портфелі певний хедж на випадок особливо великих змін на ринках, то caos може цю задачу вирішувати. Досить розумна комісія для інституційної стратегії нуль цілих шістдесят три відсотки <clears throat> expense ratio і більше десяти років історії, що рідкість, тому що зараз інституційні стратегії в E T F виходять, ви не бачите, як вони працювали. caos був mutual fund з дві тисячі тринадцятого року. І недавно вони його конвертували в E T F, але є вся історія Mutual Fund. За десять років це, до речі, скромні три відсотки річних, тобто це співставно з облігаційною частиною портфелю, але дуже цікаво, подивіться на сайті caos, як він себе повів в ковідну кризу. Якщо ви пам'ятаєте, там півтора місяця ес енд пі п'ятсот дуже різко впав, там понад тридцять три відсотки падіння з піку було, найшвидше в історії, да, в двадцять першому столітті. Так от, caos тоді дав більше тридцяти відсотків плюсу. І це виходить такий якраз заробіток на великих коливаннях на ринку, який цей фонд може дати. І він може виступити стабілізатором, перебуваючи в тій частині портфеля, де, як правило, сидять бонди. Тому тим з вас, хто зацікавиться, будь ласка, знайдіть сайт, подивіться, там багато написано там про деривативи, про команду. Завжди треба дивитися в таких фондах на команду фонду, на їх досвід. Це компанія Alpha Architect, вони роблять досить складні стратегії і мають в цьому дуже великий досвід. Ще я з вами щиро поділюся, що мене трохи турбує, бо коли я розказую про такі фонди на сімейному бюджеті, бо ми починали сімейний бюджет, там перше відео було, як Home Money вести домашню бухгалтерію. А тепер, десять років по тому, ми розповідаємо про активні інституційні стратегії хлопців з Wall Street. І я думаю, що це неправильно робити в рамках одного каналу. Ми скоро це перемонтуємо, ми запускаємо новий канал «Інвестиції без кордонів в Європі». І ось такі складні, активні E T F ми перенесемо туди. Поки що я дякую за ваш лайк сімейному бюджету. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку про caos. І буду вдячний вам за будь-яку підтримку, а також за ваші ідеї щодо розвитку нового каналу.